Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні ми поговоримо про те, як пережити блекаут. Хто ще не знає, блекаут – це запозичене слово, яке означає затемнення, але в нас чомусь означає відключення електроенергії. Пережити блекаут є багато способів, але так як я не маю до цієї лампи шкла ковпачка, я пішов трошки інакшим способом, і зараз я вам його покажу.
Yeah.
Бокові, вони двосторонні, були куплені цього року. Коли був на них попит, оця середня вартувала 9 тисяч з доставкою майже під 10, бокові вже вартують по 5 тисяч. І при тому, що бокові більш потужні. Розміри у них однакові. Середня має 535 Вт, бокові 585 Вт. Грубо кажучи, 1,5 кВт, якщо бути більш точним, то 1705 Вт. Бокові панелі двосторонні, середня одностороння. Середню можна ставити на дах, бокові панелі можна ставити на якусь площадку, що коли є з іншої сторони сніг, воно відбиває. Так як тут є з двох сторін сонячні елементи. Середня панель має 41 вольт, бокові 44. Підключені вони всі, відповідно до кожної панелі йде свій окремий кабель. Три кабеля пішли вони, зараз покажу, до акумуляторів. Розміщені вони на базі трактора МТЗ. Чому так, скажу відразу. Дах на хаті старий і під панелі не годиться. А яку трактор робить роботу в зимі? Правильно, ніякої. Відповідно, в них і парусність немаленька, і щоб вітер їх не завалив, саме простіше було підключити до трактора. Трактор важкий, в зимі роботи не виконує ніякої. Так що буде так. На літо воно відключається, можна розібрати. В літі блекаут, мені мало важливий, та як літо є літо. Отак, йдемо далі. Трьома кабелями через конектори, все як має бути. Пішли, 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 пішли. Отак, трьома кабелями пішло в щиток. Три кабелі, чорний це вертається на хату. Так, трьома кабелями в щиток і в такий кут. Маленько, акуратно. Тут ще не все є, але такий кут. Грубо кажучи, що ми тут маємо? Ми тут маємо сонячний контролер. Грубо кажучи, хто не знає, блок зарядки, воно заряджає нам наші акумулятори. Такі два акумулятори.
А це є інвертор. Це вже з акумуляторів переробляє. От зараз маємо 28 вольт. Споживання будинку 44 Вт. Напруга десь сюди, частота і температура 17 градусів. Такий інвертор. Тут вже виходить. Відповідно, тут ваттметр. Ну, зараз його не видно, трохи незручно стоїть, але ваттметр рахує, що вироблено, і пішов до щитка на будинок. Тут ще буде все трошки по-інакшому. Якось буде приблизно, щоб ваттметр було, ну, видно. Коротше, то все пізніше. Зараз сонячний контролер, блок зарядки акумуляторів, інвертор і простенький щиток. До речі, пам'ятаєте, я казав, що одна сонячна панель дає 585 Вт зарядки. Зараз що ми бачимо? Зараз ми бачимо 65 дві панелі. Дві панелі. Чому так? Ну, більш досвідчені альтернативчики кажуть, що то є свинцеве небо. Ну, я скажу так само, що сонце не пробивається. І слід розуміти, що можна навіть отримати десяту частину від потужності сонячної панелі. Так, далі, чому дві сонячні панелі? Дуже просто. Тому що є тільки дві збірки, і в бережному режимі я заряджаю її 20 амперами одну. 20 і 20 40. Бо коли сонце появиться, сонце блимне, і відразу починається кожна панель давати 20 ампер зарядки. Я розумію, то в зимі таке не буває, але все рівно. Якщо я є вдома і в ручному режимі, я включаю три автомати. Якщо я не хочу сидіти пильнувати, то два автомати не вистачає. Навіть дивіться, зараз у нас світла нема. Будинок бере 44 Вт. Дві сонячних панелі дають 66. І небо, як кажуть, свинцеве. Навіть в такому режимі блекаут пережити можна. Щось потужно запустити ми запустимо, коли є сонце. Сьогодні ми хіба будемо розряджати акумулятори. Ну, зараз 28 вольт є. Ну, якось так. Як пережити блекаут, цілком реальна тема. По акумуляторах. Акумулятори зібрані з електромобіля. Бачите, 7 комірок, 7 по 2. Раз пара, два пара, три пара. І одна комірка розібрана. Вона має половину вольтажу. Якщо ці мають по 8, там має 4, але більшу потужність. То тяжко пояснити. Кому треба, я розкажу, поможу. А кому просто цікаво, то й може подивитися якісь інші відео. Їх в інтернеті вже є досить багато. Тут стоять балансири. Розумієте, 7 різних акумуляторів, грубо кажучи. І щоб заряд йшов Порівняно на кожну, заряд мусить щось балансувати. Такі стоять балансири, що всі комірки заряджаються однаково. Що немає свого місця. А немає свого місця, тому що мені треба його... Він короткий і потрібно шукати Wi-Fi. Wi-Fi потрібен для того, щоб можна було дистанційно контролювати, що робиться з тою сонячною станцією. Так, що ми тут маємо? Ми тут маємо потужність, вольти, батарею, зарядку. Можна включати-виключати, температуру. Ось таке простеньке, але зручно. Саме цікаво, що є... Загубило з'єднання з Wi-Fi. Саме цікаве, що тут є налаштування потоку зарядки. Бачите, що стоїть 60 ампер. Зв'язок загубило, але по ідеї, от тих 60 ампер можна виставити, наприклад, 40 ампер і включати 3 сонячні панелі. Але так як та тема про оце Cloudbox в інтернеті ще не вивчена для 125-ї прошивки, ну, наразі я контролюю вручну. Так, цей кабель цього місця немає. Що робити з ним ще не знаю. Сюди Wi-Fi не добиває, так як це є окремо від будинку, це є, ну, приміщення, де стоїть котел. До речі, де стоїть котел, ті акумулятори мусять заряджатися в плюсовій температурі. Слід то розуміти, і десь їх поставити далеко від тепла не можна на зиму. Також по входу від панелі стоять таких 3 DC автомати, це 63. Чому DC? Тому що там постійний струм. Тут стоїть вихід на будинок. Отака простенька система дозволяє в літі щось зекономити, а в зимі комфортно пережити блекаут. Коли воно окупиться, прошу таких питань не ставити, так як це більш для комфорту. Це все збиралося 2 роки потрошки, і багато чого їхало з Китаю. Багато таких предметів навіть і ви купляєте в своєму житті, які не окупяться. А гарна штука, погодьтеся, була би вона робоча, ось такої би в гості до когось зайти. Цікаво. Я таки вже не пам'ятаю, як їх заправляти, як їх підпалювати. Не пам'ятаю. Ну, штука класна. Шкода, що не робоча. От така проста система. Щоб було більше трошки похоже до космольоту, буде ще така платка туди стояти. Вона буде для контролю розряду акумулятору. Так як заряд акумулятора ми маємо, інвертор маємо, а доки розряджати ми не маємо. Зараз я так глибоко їх не розряджаю. Зараз ще з тим блекаутом можна миритися. Там 3 години нема світла або 6 годин на добу. А пізніше буде додано трохи таких цікавих платок.
Буде розетка виведена з боку, щоб було зручно дивитися на ваттметр. Ну, на лічильник спожитої електроенергії, виробленої електроенергії. Отак. Бо зараз просте як ровер. Зарядка, інвертор. Все. А так буде більш таки цікавіше дивитися. Самий ліпший космольот, хто не знає ще, то є Ігора Миця. Він є хресний тато сонячної енергетики по Тернопільській області, так що там саме цікавіше. Все, всім дякую за увагу. Кому подобається, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових відео.